Шведська поліція арештувала в середу вранці шістнадцятирічного підлітка, якого підозрюють у вбивстві трьох людей у місті Уппсала. Напередодні в перукарні було застрелено трьох осіб віком від п'ятнадцяти до двадцяти років, кого саме поки не розголошують. Мотив нападника також невідомий. Однак поліція повідомила, що вбивство могло бути пов'язане з діяльністю банди. Також правоохоронці кажуть, що стрілянина не мала стосунку до святкування Вальпургієвої ночі.
Brottsplatsen är en frisersalong. Den kunde säkras och inne på frisersalongen anträffades tre skjutna avlidna personer.
Це одне з найжвавіших свят у країні, яке приваблює десятки тисяч гостей. Місто Уппсала, де стався інцидент, розташоване за шістдесят кілометрів від Стокгольма. Підозрюваний утік з місця злочину на електросамокаті, після чого поліція розгорнула пошукову операцію. Як пишуть шведські медіа, кілька тижнів тому підлітка помістили в інтернат для неповнолітніх, проте він утік і його вважали зниклим безвісти. Аж до арешту соціальні служби не могли його знайти. Міністр юстиції Швеції повідомив, що в країні існує розповсюджена схема, коли банди вербують дітей, забираючи їх із будинків інтернатів та інших державних закладів для неповнолітніх. Швеція вже понад десять років потерпає від хвилі насильства, пов'язаного з бандами та застосуванням вогнепальної зброї. Так, дві тисячі двадцять третього року в країні зафіксували найвищий рівень смертності внаслідок стрілянини на душу населення в Є С. Однак згодом ситуація поліпшилася.